Доброго всім здоров'я! Пропоную саджанці Пепіно до продажу. Ось такі меншенькі є сто п'ятдесят гривень, вони вже е, квітнуть і зав'язують плоди. Їх треба пересадити в більші горшки, от в такі, і будуть плоди, які потім, е, коли настануть похолодання, ви заберете в тепло. Такі є більшенькі, вон там і ось цей. Ну, цей йому двісті гривень. І той двісті гривень також. Ці по сто п'ятдесят. Ось вже квіти на них. Можливо, десь позав'язувалися. Два сорти. Сорт Рамзес і сорт е, інший, я не пам'ятаю який. Ну, вони фактично однакові. Тільки в Рамзеса полоски, а в іншого сорту їх ось немає. Це, бачите, такий сорт. Я зараз вам Рамзес покажу. Це мої великі, ось так я висадив собі в десятилітрові горшки. І ті плоди, які не будуть достигнуті, я занесу потім в сарай. У мене в сараї там температура більша від сонця. Ось Рамзес. Він з полосками. Бачите? Оце я його не пасинкував. Якби пасинкував, то ці плоди, їх було менше, може два-три там на кущ, можливо один, але він був, був би біля кілограма. Там шістсот грам, кілограм, а так вони десь зараз, оце кожен десь, ну, по грам по сто, мабуть. От. Ну, вони ще ростуть, вон там меншенькі є. Вони тільки зав'язались недавно. От. Вон там плід грам двісті п'ятдесят десь того другого сорту. Ну, такі кущу. Це просто я лінувався їх пасинкувати. Взагалі треба пасинкувати і підв'язувати бажано, якщо хочете великі плоди. Але якщо так махнуть на них рукою, то, то зав'яжеться просто більше плодів, вони будуть дрібнішими. Ну так. Звертайтесь на Viber, пишіть нуль шістдесят шість триста п'ятдесят вісім сорок три сорок три. Пишіть на Viber. Не дзвоніть, а пишіть.